І всім привіт, з вами Патіка. І сьогодні ми пограємо в brainrot Evolution. І да, я вже мала ме амарале. Та я вам показував, хто я, але я бомбардира Куткудах. І
Bombardiro Kudkudach.
Бомбардира Куткудах. Але сьогодні я прокачаюся до нової еволюції Трензо Турбо. Тренд Турбо з Турбо три тисячі. І да. Я получив з нових секреток за останнє відео. Е, вро, да, вроді, оце по-любому.
Rang ring reng bu rang ring reng bus ireng.
Я його получив на івенті. Це вже давній персонаж, але нічого страшного. І вроді цю креветку.
Trippi troppi, troppa trippa.
Ну да, ну а перед цим ви ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Mala me amarale.
А ми погнали! Нам треба знищити всього лиш одного. Три, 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 три сахура. Щоб ми получили нову еволюцію. Да? Зараз ми див... Зараз ми дізнаємось. Добиваємо. Ммм, на жаль, я не перетворився. Чого? Але після цього я точно перетворюсь. Ні. Я ось останню штуку б'єм. Дивіться.
Treno Struzzo Turbo três mil.
Да! Сюди я став Трена Турбо Турбо три тисячі. Подивіться на цього красавчика.
Treno Struzzo Turbo três mil.
Та чого я. Ви задалися запитання, чого я не записав по Plants versus. Brainrot? А, ну я захотів про Brainrot еволюцію. Ну, ну ж так. Plants versus. Brainrot, ну, бдить пізніше. Наступним разом. Получається. Давайте подивимося, скільки, на скільки мені, скільки мені дадуть процентів, коли я знищу боса.
Mala me amarale.
Oh my God. Да, тут вийшов новий. с- Ладно, давайте не будемо боса. А ні, ладно, давайте боса. Поможемо чувачку.
Чекайте, нуль. Давайте. А я поки розкажу, я був неправий останнім світом, поки що максимального світу. Там будуть не такі брейнроти зовсім. Від слова зовсім не такі. Тільки один чи два, два брейнрота будуть такі, як я назвав. Починаємо. Світ називається Полунична країна. Самий перший брейнрот це Стравберелі Фламенгелі. Це... Та я забув, це фламінго полуничка. Вау! Як класно! Ну да, це класно, що перша еволюція. А друга еволюція. Це... Стоп, почекайте. Я, я реально забув. Ладно, поки будемо бити. А не друга еволюція, це Франческо, Франческо, Франческо. Це, це брокколі якесь в окулярах і на ногах. Стоп, мені дадуть, а мені всього лиш треба два рази знищити боса, щоб отримати один процент. Це не так уж і погано, друзі, друзі. Але я думаю, було б швидше, бо тут чувак оцей то-то-то-то-то Сахур мені чуть-чуть мішає. Ладно, переходимо до другого, третього брейнрота, це Кокосино Рино. Це кокос носоріг. Та я вам вже розказував про цього брейнрота. І хоч одного я вгадав. Ну, я не вгадав, я подивився відео і подумав, що той чувак був правий, але не дуже зовсім. Потім А ай два Perfect, це, ну, розробник, який в YouTube, типа, ну, там, ладно, не буду розказувати про нього, але він розробник і він робить івенти. Так скільки я вже чотири відсотки получив. Ну, мені здається, якби б не цей чувак, я би получив набагато більше. Так подивимося, скільки мене там квест. Ага.
А пас? Ну, треба чуть-чуть быстріше, бо я хочу отримати Unbelievable, а я впевнений, що на наступному тижні добавлять новий пас з новим brainrot ом. Замість цього, так що за цей тиждень я буду до- багато грати, бо я якось мало грав тільки на івентах. Бо, типа, ну, ну щось не дуже хотілося грати, але тепер я буду фармитися. Да, да, буду фармитися. Ладно, продовжуємо далі. Четвертий brainrot це Перочелло Лемончелло. Опана, я получив щось. А, я в десять разів боса вбив. Вау! Як цікаво. Давайте ще відкриємо зараз десять яєць. І попробуємо тут всіх. Коротше, о, чотириста. А, я, кстати, забув сказати, я вже пройшов оцей пас звичайний. Кстати, я здається, на наступному тижні поміняють оцей от аркадний івент і новий сезон. Ну, сезон шість. Бо вже сезон п'ять у нас якось довгенько, вже надоїдає щось. Ну це реально. Продамо цього зразу чувака. Подивіться на мої релі... Подивіться на моїх петів. п'ять к найкращий. Це за те, що я за дві тисячі купив індекс. В індексі, типа, збирав предмети, петів. Продовжуємо далі розказувати Пе- про новий світ. Це якщо ви не знали, або просто нагадати вам. Перочелло лимончелло це лимон пташечка. Ні, трейд я не хочу з чуваками якимись. Ще пташечка дуже цікава. Я хотів, щоб цього brainrot а додали в гру і на силу його додали. І ще п'ятий brainrot це Бомбардана Кроколала. Це, напевно, самий не, не, найнелюбіміший, найнеулюбленіший, боже, найнеулюбленіший персонаж. Він, коротше, він мені взагалі не це ж не подобається, але краще б до нього замість нього додали того ж шеф Крабакадабра. Чого не додали усіх brainrot ів у новий світ? Шеф Крабакадабра, Талпа Діферо. Що там ще оцей гелікоптер, капібара гелікоптерину. І ще там хтось один.
Я не знаю чого. Ну ладно, Бомбардана Кроколала це типа дівчача версія Бомбарділа Крокодило або Бомбарклад Крококлад. Це якщо що. В одинадцятому світі останній ось він. Я тикаю на нього. Мені кажуть, ладно. Ось є, ось, бачите? Все, це я, це я не видумую, це таке є, ось новий світ. Ту, ось там, ну, всіх брейнротів, яких я поки назвав. А наступний brainrot це Абононо Шимпанзіно. Да, я правильно сказав, його добавлять. Ну, бо він був похожим на звичайного брейнрота. Це виглядало як не секретка. Хоча я, я думав, що Піпі Ківі теж це не буде секреткою. Але оказалося, що це буде, що це секретка. Отак от, друзі. Поки я тут вам вже розказую, у мене аж десять процентів. Це, звісно, мало, але ну, за десять хвилин. Стоп. А. Івент, ого. Ось все, все. Подивіться, скільки тут Піпі Ківі один в сімсот п'ятдесят сім. Він навіть сильніший, ніж мій. Оцей камінець. А я не думав. Так я коли зайшов, я бачив цього один в двісті двадцять п'ять Трипітропа. А тут поки що тільки Пампкін. Да, добавили нову секретку. Це, це Удін-Дін-Дін-Дун Пампкін. Ну, то есть, Удін-Дін-Дун гарбуз. І це типа кожні три години, тепер аж чотири. І останній brainrot, якого добавили, це Strawberry Elephant. Це, це полуничний слон. Це дуже популярний brainrot. І він теж є. Укради brainrot, це найкращий brainrot. Укради brainrot. Вау! Яка класна рима. Браво! Опана, я хоч квести виконав.
Це і отак, це бос цього світу, виходить, як би то так сказати. Так, чувак, ти мене надоїв. Походу він А Ф К. Ну ладно, зараз знищим цього от. Я надіюся, що вже, ну, отут вже не будуть додавати так багато секреток. Ну, реально, тут вже так багато секреток, що вже аж надоїдає отут от. Краще додати, може, мені світи більше подобаються, ніж секретки. Наприклад, я хотів, щоб Блюберіні Октопусіні додали в новий світ. Але це стало секреткою. Ну ладно. Хай так і буде. Так рішив розробник. Я знову квест виконав. А скільки мені залишилося, щоб отут виконати? Тільки п'ятнадцять відсотків? А чого? Опа-на, я получив. Зараз хочу квест виконати. Ну ладно, народ, з вами був Патіко. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока! Пока!